Графиня Маріца. Всесвітньо відому оперету Імре Кальмана «Графиня Маріца» називають угорською рапсодією завдяки численним чардашам та угорським мотивам. Історії кохання відкривають всю красу людських стосунків. Основою сюжету є соціальна нерівність головних героїв, які хочуть, але вважають, що не можуть бути разом. Але герої знаходять і шлях до серця коханої людини, і своє щастя поруч з дорогими людьми. Зустрінуться нам Тасіло Ердеді, одягнений досить просто, у сірі штани та білу сорочку, але згодом перевдягнеться у штани галіфе, високі чоботи, сірий піджак, оздоблений візерунком з чорними манжетами та лацканами, жилетку та білу сорочку. Циганка. Одяг її яскраво червоний. Складається з довгої та пишної спідниці крізь сонце, блузки з дуже широкими рукавами з легкої тканини та короткого корсету. На поясі зав'язана червона хустка, у волоссі велика червона троянда. Міхай одягнений у білу сорочку з широкими рукавами, зібраними манжетом, чорні штані, червону довгу жилетку, прикрашену золотим візерунком. Моріц Драгомир Популеску Крохбах. Він одягнений вишукано, у костюм світло-коричневого кольору, картату жилетку, білу сорочку та краватку метелик. Взуття чорне з білим, поверх костюму плащ, а на голові капелюх-котелок. Маріца Самоші. На початку зустрінемо її у світлому вбранні. Сукня приталена з корсетом та рукавом у три чверті, пальто на запах та білий капелюшок на голові. Для виступів у неї є цікава довга сукня блакитного кольору з трьома рядами великих рюшів, прикрашена традиційними узорами. Ліза. Зустрінемо її у костюмі, який складається зі спідниці середньої довжини та піджаку. Костюм оздоблений різнокольоровими квіточками. На голові солом'яний капелюшок з червоною квіткою. Ще одна сукня Лізи біла, довга, з рожевим атласним поясом та короткими рукавами. На голові білий капелюшок. Коломан Зупан. Цей юнак носить костюм, який складається з сірих штанів, синього піджака, блакитного светра та білої сорочки з краваткою метеликом. На голові капелюх-котелок, проте і костюм з мотивами народного угорського строю теж має. Сині штани та піджак оздоблені червоними узорами. Суфлер. Одягнений у чорні штани, червону жилетку, білу сорочку та піджак з металевим відблиском. На голові розкуйовджена біла перука. Цецилія, тітонька Тасіло. Ця героїня носить довгу розкішну червону сукню, поверх якої чорний атласний кардиган. На голові чорний капелюшок з пером, за формою нагадує таблетку. У руках чорна сумочка з великими золотими китицями. Декорації цього спектаклю створюються за допомогою рухомої конструкції. В центрі сцени висока конструкція, яка обертається навколо себе. Праворуч та ліворуч від неї півколом розташовані сходи з поручнями, прикрашені квітами.
Сходи нерухомі та присутні постійно. На вступній сцені центральна конструкція скрита полотном, розмальованим як різьблені ворота та дах з дерев'яної черепиці. Парадний вхід до маєтку. Конструкція в центрі має два поверхи. На першому поверсі двері, невисокий парканчик, який закінчується гладкими колонами та різні стільці. На другому поверсі балкон з кованою балюстрадою та з великим вікном у глибині. Наступна сцена має деякі зміни. А саме, на першому поверсі конструкції декорації кімнати, на стінах портрети у рамках та роги. Ліворуч комин, праворуч письмовий стіл, на якому стоять телефон та настільна лампа. Перед конструкцією столик та три стільці. Театр. Центральна конструкція має вигляд як дві ложі зі стільцями та червоними портьєрами.